Доброго дня, ви на каналі Sweet Rose Garden, і я продовжую зйомки красуні, казкової красуні Девіда Остіна Троянда Констанс. Троянда в ніжних рожевих відтінках з красивим візерунком пелюсток. Вона дуже густомахрова, чудово пахне, красивий такий фруктовий аромат. І розмір красуні десь біля дев'яти-дев'яти сантиметрів. Вона дуже густа махрова, набита, до ста сорока пелюсточок має. І такі темні в малинових тонах пелюсточки самих бутонів, які не розпустилися. Як ми бачимо, зовнішні пелюсточки цієї чудової квітки, вони підфарбовані більш темні рожеві відтінки, і пелюсточка посередині має такий красивий, цікавий розріз, кокетливий у вигляді сердечка. Серединка підсвічується навіть таким темно-рожевим до фуксієвидного відтінку. На цьому пагоні, як ми бачимо, є раз, два, три, ще три бутончика є. І там є пагони, які теж закінчувались квітами, вони відквітли. І от такий красивий бутон, він тільки-тільки-тільки починає розпускатися. Він вже не такого малинового кольору, він вже світліший, світленький такий, і темні місцями залишаються темні малинові, е, таке малинове підфарбування. І цей пагін теж має декілька бутонів, один посередині бутон вже розквіт. Як ми бачимо, зафарбування пелюсток, воно індивідуальне і створюють свої в квітці орнаменти. І бачу, там ще є от гілочка, вона теж закінчується трьома бутонами. А взагалі ця, ця центральна квіточка і збоку такі темні бутони, ну красиво виглядає, нібито якась така композиція. Пелюсточки центральної квітки, вони темні, теж до малинового, і збоку ці бутони дуже красиво виглядає. Троянда, звісно, дуже цікава, особливий красивий сорт.
Я дуже ретельно вибирала цей сорт, мені дуже подобалася ця троянда, але все ж ніяк не вдавалося мені її е, прикупити. І от в цьому році посадила весною вегетаційним саджанцем. І виросла отака красуня, десь кущик по висоті сантиметрів п'ятдесят-шістдесят і в ширину теж десь шістдесят сантиметрів. І зараз кінець вересня отак красиво він квітує. Посаджений він на прямому сонці. Як буде себе вести, звісно, влітку не знаю при пекучому сонці, але зараз на прямому сонці він почуває себе дуже впевнено і красиво. Вишуканий красивий сорт з красивими квітами. Як сказав сам Девід Остін, кожна з них особлива і є шедевром. Шедевральні квіти, шедевральний сорт. Дуже красива красунечка.